Вітаю, друзі! Пам'ятаєте гучну новину про п'ятдесят тисяч гривень при народженні дитини? Тоді соцмережі просто розривалися від жартів. Ну що, час планувати поповнення у двадцять шостому році? Але ейфорія швидко згасла. Всього за три дні після реєстрації законопроект тихо відкликали. І, здавалось би, тема закрита. Але ні, ситуація отримала несподіване продовження. І тут, друзі, важливий момент. Аби нічого не пропустити, дивіться це відео до кінця. І обов'язково тисніть лайк і підписку, щоб завжди бути першими, хто дізнається про зміни у законах. А тепер найцікавіше. дев'ятнадцятого серпня двадцять п'ятого року Верховна Рада проголосувала за новий законопроект тринадцять п'ятсот тридцять два. І саме він піднімає одноразову допомогу при народженні дитини з десяти тисяч трьохсот гривень до тих самих п'ятдесяти тисяч гривень. Але давайте покроково розберемося, що ж таки пропонується встановити. По-перше, більше грошей при народженні дитини. Одноразова виплата при народженні першої, другої чи будь-якої наступної дитини зросте до п'ятдесяти тисяч гривень. Раніше ця сума становила сорок одну тисячу двісті вісімдесят гривень, із яких частина виплачувалася щомісяця. Тепер це буде однією сумою. По-друге, пакунок малюка. Він залишиться, але стане гнучкішим. Якщо раніше цей набір можна було отримати лише після народження дитини, то тепер його можна буде замовити вже з тридцять шостого тижня вагітності. По-третє, щомісячна допологова допомога сім тисяч гривень. Якщо вагітна жінка не має страхового стажу, тобто не працює офіційно, їй виплачуватимуть щомісяця по сім тисяч гривень у період вагітності. По-четверте, буде виплачуватися сім тисяч гривень щомісяця на дитину до одного року. Якщо мама, тато або бабуся чи дідусь залишається вдома доглядати за дитиною до одного року, держава виплачуватиме допомогу. Планується сім тисяч гривень на місяць. По-п'яте, запроваджуватимуться є-ясла як допомога батькам, які повертаються на роботу. Якщо один із батьків вийшов на роботу після того, як дитині виповнився один рік, можна отримувати компенсацію за дитсадок. Це приблизно до восьми тисяч гривень щомісяця. Або ж держава платитиме за того, хто з батьків, хто після року залишається вдома з дитиною. Є С В, щоб не втрачався страховий стаж для пенсії. По шосте, вводиться одноразова виплата п'ять тисяч гривень кожному першокласнику. Пакунок школяра п'ять тисяч гривень на придбання речей до школи, без прив'язки до доходу родини, тобто для всіх.
До речі, друзі, тут є один дуже важливий нюанс. Закон, якщо його таки приймуть, має набрати чинності з першого січня двадцять шостого року. І логічно виникає запитання, а як же бути тим, хто народить раніше? Чи їм перерахують допомогу, чи залишаться ж таки ті вісімсот шістдесят гривень на місяць? Відповідь знаходимо в перехідних положеннях. Установити, що види державної допомоги сім'ям із дітьми, призначеними до набрання чинності цим законом, виплачуються у розмірах та порядку, що діяли на дату призначення до повного завершення їх виплати. Простіше кажучи, якщо закон ухвалять у нинішньому вигляді, тим, хто народив до першого січня двадцять шостого року, перерахунків не буде. Вони так і отримуватимуть старі виплати. Але, підкреслюю, зараз йдеться лише про перше читання цього законопроекту. Далі буде друге, і саме там ще можуть бути правки. Тож, цікаво почути саме вашу думку. Чи вірите ви, що цей законопроект реально ухвалять остаточно? Пишіть вашу думку у коментарях. А ми триматимемо руку на пульсі і обов'язково повідомимо про зміни у цьому питанні. На цьому на все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!
Шановні бухгалтери, мобільний додаток «Фактор» – ваш надійний помічник у світі бухгалтерії та податків. Останні новини, статті та аналітика завжди під рукою. Скануйте ку ар-код на екрані, щоб встановити зараз і залишитись на хвилі змін.